Всім привіт! Сьогодні ми розпочнемо день з того, що ми будемо висаджувати лохину. Я ще ніколи не мав лохини, придбав три таких саджанця. Придбав саджанці досить недорого, по 80 гривень за саджанець. Не знаю, чи це двохрічний, чи це трьохрічний, але бачимо, що вже навіть є цвіт на ньому. Я надіюся, що це буде врожаєм. Тож лохина зараз є дійсно ціні. Менше ніж пів кілограма лохини коштує 450 гривень. Я не знаю, чи вона теплична, чи вона з інших регіонів, але вона коштує досить дорого. Тож маю таку ділянку. Тут в мене там і туї, і лаванда, хочу для себе пробувати лохину. Ну, звичайно, я вирив ямки, це для себе. І взяв такий субстрат для лохини. Не знаю, будемо бачити. Кисла земля, кисла земля, так. Будемо бачити, що з цього вийде, буде продовження, потім, навіть якщо буде врожай, знімемо вам урожай. Зараз буду висаджувати. Що перед посадкою ми всі заливаємо ямки водою, далі я буду кидати кислий торф. Чекаємо, поки вода впитається, кидати будемо. Насипав я торфу вже в кожну ямку, земля вже, ну, як вода вже впиталася, зараз знову буду промачувати. Ось бачите, такий саджанець з такою кореневою системою. Горщик або 1,5 літра, здається, 1,5 літра, або 2 літра горщик. І зараз буду висаджувати. Зараз трошки втрамбую, трошки водою заляю, щоб було плотніше. Так у мене вийшло зробити, здається, все в рівень. Зараз, звичайно, я все розрівняю, зроблю кінцевий результат, це просто накидок. Це я поклав саджанці поки що в торф. Ось так виходить. Сподіваюсь, буде урожай, іначе скільки сил вже покладено в цю лохину. Ось так виглядає. Зараз ямки розрівняю, щоб все було гарно. І залию водою, звичайно. Виглядає кінцевий результат роботи, будемо бачити, що вийшло. Кажу зразу, три куща лохини це вже по 80 гривень чи по 75. Ну, грубо говоря, 225-240 гривнів. Торфу гривнів 120, вже 360. Не дай Бог, вона кілограм мені лохини не вродить, щоб відбити затрати. А може і нічого не вродить, може бути і в ноль. Ну, будемо бачити. Далі підписуйтесь на канал, будемо бачити, що з цього вийшло з моєї посадки.